І так, друзі, всім привіт! З вами Бородянський Копач. Сьогодні вибрались на рибалочку, пішочком пройдемося на річку Здвиж. Потягаємо красноперочку, окунці. Вчора був ось мій камрадік, поймав вчора щучку, два окунця, пару плотвичок, то коротше кльов був. Сьогодні пройдемося, попробуємо, що воно, що до чого. Що, включимося вже на місці. Все, добралися до ставочка. Будемо заходити на льот і ловити рибу. Фух.
Ну все.
Йоп, щоб не впасти ще. А ну що туди? А, та йоп.
Ай, блядь, проверщик. А не рукавиці на корча подожди, щоб не мог.
Та. Льот крепкий. Пойде, а там воно ще вода стоїть. Дошли, коротше, до ставочка.
Це річка, дебіл.
Ну, до річки.
Ставок, блядь, вода стоїть.
Втомилися. З нами Мухтар, собака.
Охранник бігає.
Охранник, да. Головне, щоб не впав у воду, бо придеться доставати. Ну, придеться йому хоча б пробити. Муха! Сюди! На сушу быстро!
А він боїться, він не піде туди.
Бо придеться льот буром, ой, буром, а що і пробивати, щоб хоч на берег виліз. Все, там і сиди. Все, наче нагнав собаку нормально. А то сьогодні купатися б не хотілося. Зараз оберемо оснастку. О, і будемо пробувати щось ловити. Ну тут міста хороші.
Це яма, я твою нехай.
Да, тут яма. Ото ти там лунку пробив, чи там уже цей? Отам ото. А, ти все пробив, а там уже тупо немає цього. Та тако дві луночки рядом пробив, щоб я біля тебе так сидів.
Та я ж дві пробив вона.
Щоб я знімав.
Ну, це ще там не стоїть.
Що?
Ну, це тобі стоїть. Ну, хоч збоку стоять.
Mm. Опа. Ладно, зараз я оснащуся.
Це цю отако, типу, витягуєш і перенадіваєш, да? Все, перенадів. Потім тут як воно? А, трошки відкрутив. Трошки відкрутив. І оттягуєш льоску. А, ні, ще, значить, трошки відкрутив. О, і тепер оттягнув льосочку. Оттягнув. О, все. Поки хватить. Надіваємо мотиль. Ти скільки надіваєш? Пару штук? Да. Раз. Мотиль.
Я проб'ю камеру і потягнемо. А тут аж їхня пізда пісня увісти нахуй.
Угу. Все, два мотилька есть. І. А де друга луночка?
Збоку.
А, бачу.
Ти, ти блядь, під ногами трохи льод єбаєш.
Йоп твою мать. Ну буде сьогодні. Йоханий вас, такий льот слабкий.
Подходь спокійно, блядь.
О. Опа. Наколінник. Поправить, йоп твою мать, спав. О. Опа. Ага, глибину треба додати трохи. Добавимо трохи глибини.
Що, давай я тобі дно тут найду. Ну тут течія. Що? Знаєте, дно найди, бо тут течення. І ти тут, блядь, ну, ось тут.
А, на. Да.
Ну, ти щас побачиш. Та то що вона тече, тебе пиздец.
Ні, то я встав, щоб цей. Щоб зазняти.
А все одно, бачиш, ну, а що це його тяне?
М.
Бачиш, воно його все вже стягло в бік.
Ну да.
Все ж ти підняв, де воно опять буде впаде. Я тут крутив. Ну, і собі.
А, ну да, бачите, тут на, на теченні ловить я ще. На обичному ставку ловить не сильно вміє, а тут ще на теченні ловить. <laughs>
Ну, все.
М?
Ти таку на стоячку ставиш і сидиш таки коло неї, поняв?
А. А.
І, блядь, сука, юбка.
А, ну все тут на стоячу і ждеш поки.
І три покльовки просто включаєшся.
Ну да. Ну все, тоді до першої покльовочки. Все, а поки удочка стоїть тихенько. Достанемо камеру, попросвічуємо зараз. Чи стоїть тут риба, бо вчора тут, ну, на камеру просвічували, риба стояла.
Поглядай, поглядай, може клювати буде.
М. Так воно, якщо клюне, то хоч думаєш, воно нормально почне. Якщо вже зацепиться, то вже все. На першій ямці риби не оказалося, пробиваємо другу. Може на другій буде. Да, тільки що поміряли тут глибину, глибина тут десь, ну, метр, <laughs> метр вісімдесят точно є. Так що провалювати би не хотілося, а у нас так, так що сонечко гарно гріє. Ну, в принципі, плюс, ой, мінус п'ять. В принципі, не должно. Ну, все одно сонечко таке тепленьке. Вітру, вітру немає. Гарна така погодка якраз для рибалок. Будемо надіятися, що хоч риби, риби трохи наловимо, бо хотіли цей. А коптілочку зарядить та накоптить трошки рибки. Провірка луночок на рибки, покаже тишина, рибки не видно. І зимні стоять. Дві штучки вже заряджені. Ждемо покльовочки. Уже, короче, лунок сім-вісім пробили. Риби ні в одної лунки на камеру не видно. <laughs> Побачимо, постоїмо тут трошки, якщо риби не буде, то будемо, мабуть, передаватися на якесь друге місце. Рішив трошки погратися. Погратися, подивитися, що воно. Може на гру хоч буде клювати. Бо тут окунчики, плотвичка. Вчора навіть на зимню удочку щучку братик зловив. Так що може щось і буде. Бо там посиділи трохи, взагалі нічого немає. Тут ось камерою просвітили, є рибка. То зараз будемо пробувати, що воно тут до чого. Перейшли на друге місто. Поставили дві удочки, закинулося. Шукаємо далі рибу. Поки що, коротше, нічого не клює. Зимня прикормочка. Фірма, як там вона називається? Єврейська універсальна. <laughs>
Палочки попихни вирівняй.
Зараз паличкою все пропихнеться. О, дивишся, кльов, кльов, бачиш, пішов. Оце так, оце такі очі, да, должен грати?
Да. А, середина. Ось тут трошки тут. Оце.
О. Зараз друга луночка.
Тут плотвичка ходить, видно було.
Друга лунка. О, тут. Опа, плотвичка ходить. <laughs> Льот тріщить. <laughs> Ну, це на цій лунці риба сто процентів должна бути. Камерою просвітили. Єсть. Рибка. Закормилася. Сидим зараз минут п'ятнадцять-двадцять, якщо нічого не ловиться. Ідемо далі, там ще на точку, там ще там ямка.
Побачимо, йдемо
Ямка біля куща, да. А потім будемо йти назад, тут лунки прикормлені. Перевіримо, якщо є рибка, посадимо ще тут трошки побачимо. Бо треба щось наловити, бо треба закоптити риби. Ну все, находочка на рибалочки.
Ебать, драть їздить.
Називається драч обикновенний. <laughs> Все такий драчик. Хтось тут др- драчистий, блядь. Ну, нельзя таким займатися. Ми таким не займаємося, бо ми чесні рибаки.
Ти мормишка.
Тільки включив камеру, блядь, щука мормишечку откусила.
Да, нахуй.
Тупо капець, не вспів злизати, навіть не вспів включитися.
Не вспів включиться?
Ні. Я нажав, воно поки включилося, поки це... Тупо щучка сорвалася.
Да. Мормишка, вісімдесят гривень, хлоп.
Да, мормишечки.
Дуже дорого, нахуй.
Ну нічого, зараз я в свої луночки, зараз буде таке саме. Вона зараз прийде сюди.
Де фініш?
Ну да. Тупо одорвала мормишечку. А в нас такі тут не продаються, це прийдеться десь в Києві купляти або десь заказувати.
Ну, так же.
Треба свій, поняв, брати цей поясковий магніт. І зразу, поняв, оборвав. А, воно ж її, воно ж в щуки осталося, да?
Ну, в роті.
В роті, да. А, ну тоді да. Угу.
Зараз. Ну і валить.
Угу. Собираємося вже, короче, з рибалочки, блядь. Наловилися, бля. Ходили, кидали. Вообще, вообще глухо. Так, короче, нічого ми і, і не зловили. У нас як, у нас, як завжди, стандартні рибалки. Ідемо, ловимо і нічого не приносимо до хати. <laughs> Короче, це такий був у нас заходик пробний чисто. Як завжди, пробний, бо нічого не зловили. О, сьогодні тепленько, сонечко. Оце на такому місці.
Ловили сьогодні рибу. Коротше, ладно, що, будемо йти до хати з камрадиком. Всім удачі, гарної рибалки. Підписуємося, ставимо лайки. Все, всім удачки.